Працевлаштування людей з інвалідністю. Що пропонує служба зайнятості? Служба зайнятості пропонує низку програм та послуг для людей з інвалідністю. Працевлаштування та кар'єрний розвиток. Фахівці центру зайнятості підберуть пропозицію роботи, в тому числі тимчасову зайнятість, з урахуванням рекомендацій медико-соціальної експертної комісії, індивідуальних особливостей людини, перспектив професійного та кар'єрного зростання. Здійснюють індивідуальний супровід під час та після працевлаштування особи з інвалідністю. Нададуть допомогу у складанні резюме. Професійне навчання безробітних, навчання за ваучером або в рамках експериментального проєкту. Фахівці центру зайнятості допоможуть обрати професію або спеціальність, конкурентноздатну на ринку праці. Це можливість підвищити кваліфікацію або отримати нову професію чи спеціальність. Надання статусу безробітного та фінансова підтримка у зв'язку з безробіттям. Надання грантів за програми «Власна справа» та «Грант для ветеранів та їх подружжя». Кошти надаються на старт або розвиток бізнесу. Подати заяву на отримання гранту можна через портал «Дія». Роботодавці отримують компенсації витрат за працевлаштування осіб з інвалідністю з числа зареєстрованих безробітних, за працевлаштування людей з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб, за облаштування робочих місць для працевлаштованих працівників з інвалідністю першої або другої групи. За більш детальною інформацією звертайтесь до фахівців найближчого центру зайнятості або за телефоном контакт-центру 0800 600 288.